Ось така в мене одненька курочка є. З поломаною лапкою. Я ось її окремо відсадив, насипав їй гарну кучку зерна корму. Ось така, на жаль, лапка вивернута, поломана, не знаю чому. Водичку їй поставив окремо. Ну, будемо пробувати її очухувати. Зрозуміло, що в мене вона тривалий час і вона зовсім-зовсім не росте. Я зараз спробую її зважити, подивлюся, скільки вона взагалі зараз важить. Так. А ці дуже такі бугаї трохи. Повиростали вже трошечки. І ось тут теж маленьке таке курчатко. Ось тут таке славне, а там маленьке курчатко таке ще. А так, відносно всі однакові. Ну, плюс-мінус. Так, не рипися. Ось. Важимо. Кіло 960. Важить курочка. Ну, і нема що зарубати. Ну, це вона буде саме довше в мене рости. Сьогодні курочкам 46-й день, завтра їм 47-й день, неділю. І завтра буде зважування. Завтра їхня вага вже повинна бути середня 2900. Ну і все ж я їх буду рубати в середу. В середу в мене вихідний повний, і я буду рубати. Я половину точно за середу перерубаю, хочу я цього чи ні. Так, 47-й день це в нас неділя, 48-й понеділок, 49-й вівторок, 50-й день. Це і буде 50-й день, і там я їх буду всіх рубати. Тому так, раніше в мене ніяк не вийде. Значить, буду я <clears throat> в середу 100% вже вирублювати трошечки курочок. На даний момент в мене є 45 курочок, із них одне ось поломане і одненьке ще маленьке, чомусь дуже маленьке, не росте. Вони лишаться на самий кінець, зрозуміло. Але їх також не буду перетримувати, ну, скільки буде, стільки буде. Піде просто на юшечку, значить. Значить, сьогодні, завтра і понеділок зранок я їх ще кормлю корм, який в мене є, от скільки мене вистачить, стільки кормлю. Далі я їх просто на цілу кукурудзу переведу, тобто ще понеділок вечір, вівторок день і, ну, середа. Середа, там, ну, вже залишок в четвер, там скільки там лишиться, прокормлю. Переведу на кукурудзку. Тобто в середу я їх буду рубати по максимуму. Постараюсь 25 штук, 20-25, <clears throat> от скільки вийде. І залишок буду в п'ятницю. В п'ятницю у мене також вихідний, в п'ятницю буду вже залишок добивати. Але там уже, от якщо лишиться цих 3, 4, 5 маленьких-маленьких, я їх просто У мене є там курчатка, просто пару курочок, несушок, просто до них запущу, щоб з ними там доросли. Ще буквально тут тиждень-два вже на загальному кормі з ними хай собі доростають. А я буду підготовлювати вже ж приміщення під нове поголів'я.